Моє горе і біль — це Україна. Серце плаче від жахів війни. Чую сумні вісті кожну днину. Гинуть її доньки і сини. Хто б гадав, що в 21 віці потече рікою кров людська? Чи могли подумать українці, що прийде на них така біда? Маріуполь, Волноваха, Буча, Кременчуг, Гостомель, Попасна — в українських цих містах квітучих смерть і руїни скоїла війна. Плачуть дітки, без батьків лишились, з гора посивіли матері. Скільки доль в ці дні страшні розбилось, молоді у розпачі й старі. Вдень, вночі летять страшні ракети, вибухи лунають раз по раз. По жилих домах, торгових центрах вороги стріляють весь цей час. Гине люд простий наш і солдати. Скільки ранених кругом і калік, скільки закатованих багато, ллється всюди сліз гіркий потік. Без води і їжі у підвалах згинуло багато так людей, скільки волонтерів повбивали, нелюди дорослих дітей. Меж людській жорстокості немає. Звірства роблять, що не бачив світ. Над дітьми наруги учиняють, творять над народом геноцид. Україно, ти за свою волю борешся уже тривалий час, хоч собі, рідненька, кращу долю, ось тому сплюндрована не раз. Ти для чого допустив це, Боже? Я не знаю, знаєш тільки ти. Одного у тебе щиро прошу: поратуй, спаси і захисти. Воїнам дай мужність і відвагу, перемогу дай в тяжких боях, бо без тебе ми зазнаєм краху, заведе у кут глухий наш шлях. Подаруй народу покаяння, щоб шукали більш твого лиця, щоб молились більше в цих стражданнях, щоб іскрилась віра у серцях. Прийде день, і зацвіте калина, заспіває соловей в гаю, із руїн устане Україна, буде спокій і мир в моїм краю. Ну а поки сумно і тривожно. Ну а поки в Україні йде війна, кожен день вмирають наші люди, обривається життя струна. Амінь.